Одна з найважливіших тем в математиці – це похідна. Особливо в старшій школі в Німеччині приділяється велика увага застосуванням похідної. Тому, по-перше, потрібно зрозуміти саме значення похідної, як знаходити похідні функції, а потім вже вчитися і практикуватися, застосовувати ці поняття. Тому таке завдання нам необхідно. Що зробити? Leiten Sie ab und vereinfachen Sie das Ergebnis. Тобто нам необхідно продиференціювати дану функцію та спростити результат. Продиференціювати, отже, знайти похідну. Похідна позначається так само f' від x. Далі ми визначаємо, за яким правилом ми будемо диференціювати. Оскільки у нас 2 корені з x відняти, тобто різниця, по суті, двох різних функцій, то для того, щоб знайти похідну f від x, необхідно знайти похідну кожної оцієї якби функції. Тобто 2 корені з x похідна. І одразу пригадуємо, що є корінь із х – це табличне значення похідної, а корінь із х штрих – це дорівнює одиниця поділити на 2 корінь із х. А для кореня п'ятої степені з х якби немає, ну, вони є ці формули, але їх ніхто не знає, ніхто не використовує, я так скажу. Тому потрібно продумати, а як же тоді знайти похідну кореня п'ятого степеня із х. Необхідно щось зробити з цим коренем. А ми пам'ятаємо, що корінь п'ятого степеня можна звести до звичайного степеня, тобто це що буде? Х в степені 1 п'ята. І далі ми будемо вже шукати похідну від х в степені 1 п'ята. Х у степені 1 п'ята – це таблична похідна. Х у степені альфа штрих, нагадаю, що це буде альфа х в степені альфа мінус 1. І тепер просто доводиться нам порахувати х в степені 1 п'ята штрих. І це буде 1 п'ята х у степені 1 п'ята мінус 1. Коли ми порахуємо, то ми отримаємо 1 п'ята х у степені мінус 4 п'ятих. І тоді ми одразу можемо підставляти 2 корені з х. Значить, 2 ми залишаємо, від кореня із х це одиничка поділити на 2 таких кореня, відняти. І тут у нас виходить 1 п'ята х у степені мінус 4 п'ятих. Ну і далі я хочу сказати про те, що потрібно спростити, тобто двійку і двійку ми скорочуємо, буде одиничка на корінь із х, відняти. 1 п'ята залишається. Що ми робимо із степенем від'ємним показником? Переносимо його у знаменник, тобто буде 4 п'ятих. І далі також зведемо до кореня. Якщо у вас був корінь на початку, то бажано корінь, щоб був і в кінці, тобто корінь п'ятого степеня із х в четвертого. Це ми знайшли з вами похідну та спростили.